Привіт, консольні танкісти та танкістеси. Суперкінь — важкий танк 10 рівня, дуже броньована та досить точною гарматою машина, дасть бій будь-якому агресору. Якщо ви зайняли хорошу позицію від рельєфу або перешкоди, ховаючи НЛД, танкувати ви будете баштою та 100-мм бортами, ВЛД 150 мм з екранами від кумулів. Взагалі, я його називаю танк-фортеця, бо це позиційний танк. Але він дуже боїться арти, будьте дуже обережні, квадратні наїмби вкидують крепко, як коняка копитом в грудь. Бронювання вас порадує насправді. Так от, 120-мм гармата L1A1 з ДПМ майже в 4000 накидує так, аж гай шумить. Грати на ньому тільки на фулголдових підколах. ББшки пробивають малувато, а от фугаси 120 мм пробиття. З обладнання поставив вентиль, турбіну та досилач. Із мінусів мобільність, досить слоупочний танк, вперед скаче 38, назад 13, питома потужність всього лише 12 коників на тонну. Тому я й вкинув турбіну в нього, щоб краще їхав та крутився ще на місці. Так от, друзі, при всіх наявних мінусах танк доставляє радість, гілка прокачки після 6 рівня непогана, так Black Prince зайде не всім, досить слоупочний теж. Друзі, дякую за увагу, не забудьте протиснути вподобайку та підписатись на канал.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.